Сьогодні ми з вами організуємо новеньку, гарну кухню в будинку після переїзду з нуля. Щось трошки господарі вже розклали на свій смак, але не все було зручно. І хтось скаже, що може йому добре і так, але не господарям. Тому тут ми все виймали, категоризували, робили зручну систему та підлаштовували під всі запити господаря та господині. І ось подивімося, що у нас вийшло після організації. Чайно-кавовий куточок і одразу над ним запаси чаю, кави і спиртного. Великі коробки від потрібного посуди також тут. І ось тут в такому зручному місці, але зовсім непримітному, потрібний господині текстиль. Холодильник також вже готовий і має всі органайзери для зручного розміщення продуктів, а весь посуд посортований по зонах та підлаштований під зріст господині, що дуже важливо. Наліпки зроблені скрізь і великими літерами, щоб видно було навіть бабусям, які допомагають цій родині у побуті. Залишилось дуже багато вільного місця, навіть помістилися смаколики для домашніх улюбленців, а пусті полички господиня використає у майбутньому.